Багато людей дуже люблять фрукти і вважають, що якщо їх їсти побільше, то у ваш організм потрапить достатня або велика кількість вітамінів, мінералів, клітковини також. Але справа в тому, що це не зовсім так. Я також люблю фрукти, я не виняток, але тепер я вмію, розумію і знаю, коли їх вживати, як вживати, які фрукти, в якій кількості. А ще я вам одразу ж раджу забрати фрукти як перекус. Так ось, чому потрібно, що потрібно розуміти, вживаючи фрукти? Потрібно розуміти, чого ви більше дасте своєму організму, чи мікроелементів, чи фруктози і сахарози, що є великою кількістю вуглеводів для нашого організму. Ці вуглеводи, тобто фруктоза і сахароза, присутні також у сухофруктах і медові. І печінка перед, в, якраз в печінці переробляються і фруктоза, і сахароза, і вони переробляються у жир, яким насичується печінка. До цього моменту печінка виглядала як таке чистеньке ситечко, яке виводить токсини з нашого організму. Це найбільший детокс-орган для нас. Але коли вони, ці клітини заповнюються жиром, то печінка знижує свою функціональність, а від її здоров'я починають ланцюжком сипатися наступні проблеми. Тобто далі це буде підшлункова, це жовчний, це шлунково-кишковий тракт, далі проблеми із кишечником, потім жіночі і чоловічі проблеми, далі проблеми із шкірою, я маю на увазі такі як псоріаз, як пігментація, як екзема, як дерматит і таке інше, алергічні реакції, а потім проблеми із суглобами і серцево-судинною системою. Так ось від здоров'я печінки в нашому організмі залежить дуже і дуже багато, тому якраз оздоровлюватись потрібно починати саме з печінки. Як це зробити? Це не таблет, не таблетки, не розторопша і не алахол дадуть вам можливість це зробити. Потрібно змінити своє харчування і свій спосіб життя. Як це зробити для того, щоб уникнути інсулінорезистентності, для того, щоб уникнути метаболічного синдрому, переддіабету і діабету? Бо від здоров'я печінки залежить, чи будуть просуватися у вас ці проблеми ланцюжком далі. Тому я вас запрошую у свою групу з харчування, де ви навчитеся харчуватися ситно, смачно, корисно. У мене є система, яка допоможе вирішити питання жирної печінки, проблем з шлунково-кишковим трактом, із шкірою, суглобами. І цій системі я можу навчити вас. Дзвоніть, пишіть мені напряму у Viber, Telegram, WhatsApp. Свої контакти я залишу в описі.